У Чернівецькій області помер сорокап'ятирічний чоловік, у якого виявили правець. Він потрапив до лікарні у важкому стані після обмороження зі скаргами на гнійну рану стопи. Згодом у нього почались спазми м'язів обличчя та напруження м'язів шиї й плечей, розповіла головна санітарна лікарка Наталія Гопко. За її словами, останні десять років чоловік не отримував щеплення від цієї інфекції.
Відразу було розпочато епідеміологічне розслідування. Виявлено, що термін інфікування – це від сьомого до, приблизно від сьомого грудня до середини грудня, коли були присутні ризики, які обумовили у пацієнта обмороження кінцівки. І, власне, причина звернення за медичною допомогою було обмороження кінцівки та гангрена. Далі з'явилися ознаки, за якими лікарі встановили підозру захворювання на правець, і пацієнт отримав всю необхідну медичну допомогу, яка передбачається в такому випадку.
За словами Гопко, це шостий випадок захворювання на правець в області з двохтисячного року. Попередні фіксували у дві тисячі п'ятнадцятому. Зараз проблема з ревакцинацією дорослих.
Якщо про дітей турбуються більше, то часто дорослі не дуже уважні до свого здоров'я і не дбають про щеплення. Є і такі, де вкрай в низьких обсягах ці щеплення зроблено, і, власне, цим обумовлено загальний показник по області, який є вкрай недостатнім.
Правець – це гостре інфекційне захворювання, що передається при контакті зі спорами бактерії Clostridium tetani, які живуть у ґрунті та кишковому тракті тварин. Правцем можна інфікуватися при потраплянні бруду в рану або поріз, внаслідок укусу тварин чи травмуванні гострими предметами, уламками деревини. Від людини до людини це захворювання не передається. Симптоми правця – це стиснення щелеп, м'язові спазми, проблеми з ковтанням, лихоманка та надмірне потовиділення, ламкість кісток. Правець може викликати ускладнення та навіть призвести до смерті. Симптоми можуть з'явитися протягом двадцяти одного дня після зараження. Навіть із медичною допомогою ризики смерті від правця досить високі, залежно від лікування, віку та загального стану здоров'я. Захиститися від правця можна вакцинацією. Для вакцинації дітей від правця, дифтерії та кашлюку на першому році життя використовують вакцину А К Д П. Вакцинація дітей здійснюється у два, чотири та шість місяців. У вісімнадцять місяців, шість та шість років проводиться ревакцинація. Ревакцинацію дорослих за віком та епідпоказаннями, які раніше були щеплені, проводять у віці двадцяти шести років, а потім кожні десять років за бажанням. Такий інтервал у дорослому віці зумовлений тим, що імунітет проти цих хвороб зберігається близько десяти років. Інфікуватись правцем можна і зі щепленням, але в такому випадку хвороба буде протікати в легкій формі та обмежиться посмикуванням м'язів в зоні проникнення бактерій.